Ромашка. От тільки послухай. За містом, коло шляху, стояла дача. Ти її, напевне, колись сам бачив. Перед нею маленький квітничок, обгороджений пофарбованим парканом. Коло самісінького паркана біля рівчака в чудовій зеленій траві росла маленька ромашка. Сонце голубило її так само тепло і ніжно, як і великі розкішні квіти в саду. І через те росла вона просто не день у день, а щохвилини. Одного ранку вона зовсім розцвіла. Її маленькі, блискучо білі пелюсточки промінням розходилися від золотого сонечка, що було посередині. Ромашка не думала про те, що жодна людина не побачить її тут, у траві, і що вона простенька, непоказна квітка. Ні, вона була дуже задоволена. Вона повернулася до теплого сонця, дивилась на нього і слухала жайворонка, що співав у височині. Маленька ромашка була така щаслива, ніби на свято, хоч це був буденний день. Усі діти вчилися в школі. В той час, коли вони сиділи за партами і вчилися, вона сиділа на своїй зеленій стеблинці і також училася. В теплого сонечка, в усього, що було навколо неї. Ромашці здавалося, що маленький жайворонок співає так чудово й дзвінко про все те, що вона зараз відчуває. Ромашка з захопленням дивилася угору на щасливу пташку, яка може літати і співати. Але вона не сумувала, що сама цього не могла зробити. Адже я бачу і чую, думала вона, сонце світить мені, вітерець цілує. О, мені дано багато хорошого. В садку за парканом росло багато поважних, гордих квітів. Чим менше вони пахли, тим більше пишалися.
Півонії надувалися, щоб бути такими ж великими, як троянди. Але ж не в розмірі справа. Тюльпани вигравали найкращими кольорами. Вони це добре знали і трималися рівно, щоб їх було краще видно. Вони не звертали ніякої уваги на молоденьку ромашку за парканом. Але тим уважніше розглядала їх вона і думала, які вони пишні та прекрасні. Яка я рада, що росту так близько і можу побачити всю їхню красу. І тільки вона це подумала, як почулося кві-кві, і злетів жайворонок, але не до півонії і не до тюльпанів. Ні, він злетів низько в траву до простенької ромашки. Ромашка від радості так злякалася, навіть не знала, що їй подумати. Маленька пташка кружляла навколо неї і співала: «Ой, яка м'яка травичка, ой, яка мила маленька квіточка з золотом у серці і срібному вбранні». Справді, жовта середина ромашки ясніла золотом, а білі пелюсточки навколо блискотіли, як срібло. І яка щаслива була маленька ромашка. Ні, цього ніхто і уявити не може. Пташка цілувала її дзьобиком, співала для неї, а потім знову підносилася у блакитну височінь. Напевне, минуло з чверть години, поки ромашка отямилась. Трохи соромливо, але щиро і радісно подивилась вона на інші квіти в садку. Вони ж бачили те щастя і ту честь, що їй припали. Вони ж мусили зрозуміти, яка це була радість. Але тюльпани виструнчились ще більше, ніж раніше, і такі колючі та червоні стали з пересердя, як їхні обличчя. Тупоголові півонії понадимались. Це добре, що вони не вміли розмовляти, а то б багато наговорили ромашці. Бідна маленька квітка побачила, що вони зовсім не в гарному настрої, і їй стало дуже прикро.
В цей час вийшла в садок дівчинка з великим гострим блискучим ножем. Вона підійшла до тюльпанів і почала зрізувати їх один за одним. Ой, зітхнула маленька ромашка, як страшно! Це ж їм кінець. Дівчинка з тюльпанами пішла додому. Ромашка раділа, що вона росте на вулиці, в траві, і що вона маленька, непомітна квітка. Вона була вдячна за це, і коли зайшло сонце, склала свої пелюсточки, заснула, і цілу ніч їй снилось сонце та маленька пташка. Другого ранку, коли ромашка знову щасливо простягла свої білі пелюстки, ніби маленькі ручки, до світла і повітря, вона пізнала голос пташки. Але голос бринів сумно, бо пташку спіймали і посадили в клітку коло відчиненого вікна. Вона співала про вільні щасливі польоти, співала про молоде зелене жито на полях і чудові подорожі на своїх крилах високо в безмежні простори. Сумно було бідному жайворонку. Полонений сидів він у клітці. Маленька ромашка так бажала допомогти йому. Але що вона могла зробити? Це важко було придумати. Квітка зовсім забула про те, як гарно навколо, як тепло гріє сонце, як розкішно біліють її пелюстки. Вона думала тільки про спійману пташку, якій нічим не могла допомогти. В цей час зайшли в садок два маленькі хлопчики. Один з них ніс у руках ніж, великий і гострий, як той, яким дівчинка зрізала тюльпани. Вони підійшли до маленької ромашки. Ромашка не зрозуміла, чого вони хочуть. Тут ми можемо вирізати чудовий дерен для жайворонка, сказав один з хлопчиків і почав обкопувати землю чотирикутником навколо ромашки, так, що вона опинилася посередині.
Зірви квітку, сказав другий хлопчик, і ромашка затремтіла від страху, що її зірвуть. Це ж однаково, що втратити життя. А вона хотіла ще жити, вона хотіла потрапити з дерном в клітку до полоненого жайворонка. Ні, облиш її, сказав перший хлопчик. Так красивіше. Ромашка лишилася стояти і потрапила в клітку до жайворонка. Нещасна пташка голосно скаржилася про свою втрачену волю і билася крильцями об залізні грати клітки. Маленька ромашка не вміла розмовляти, не могла сказати жодного слова втіхи, хоч і дуже хотіла. Так минув ранок. Тут нема води, стогнав спійманий жайворонок. Вони всі пішли і забули мені лишити хоч краплину води. Моє горло пересохло, все горить. Вогонь і лід всередині, повітря важке. Ах, я мушу вмерти, розлучитися з теплим сонячним провінням, свіжою зеленню, з усією красою. І він стромив свій дзьобик у прохолодний дерен, щоб хоч трошки освіжитися. Тут він помітив ромашку. Жайворонок нахилився, поцілував її дзьобиком і сказав: І ти зів'янеш тут, бідна маленька квіточко. Тебе і маленький жмут зеленої трави мені дали замість цілого світу, що я мав на волі. Кожна маленька травинка буде мені зеленим деревом. Кожна твоя біла пелюстка пахучою квіткою, ах! Ви тільки нагадуєте мені, чого я позбувся. Як мені його розважити, думала ромашка, але не могла поворушити пелюсткою. Тільки аромат, що лився з неї, був далеко дужчий, ніж завжди буває в цієї квітки. Це помітив і жайворонок, і хоч він знемагав від спраги і обривав зелені травинки, але квітки не чіпав.
Настав вечір. Та ніхто не приносив води пташці. Вона витягла свої гарні крила і затремтіла. Її пісня була жалібна. Пік, пік. Маленька голівка схилилась до квітки, і серце пташки розірвалось від суму та муки. І квітка не могла, як учора, скласти свої пелюстки і заснути. Вона схилилась додолу, знесилена і сумна. Тільки на другий ранок прийшли хлопчики і, побачивши мертву пташку, гірко заплакали. Потім викопали гарненьку могилку і прикрасили її пелюстками квітів. Тіло пташки поклали в гарну червону коробочку. Її пишно поховали, бідну пташку. Поки вона жила і співала, про неї забували. Залишили її вмирати в клітці від спраги, а тепер влаштували їй пишний похорон і проливали над її могилкою гіркі сльози. А дернину разом з ромашкою викинули на запорошений шлях. Ніхто і не подумав про квітку, яка найбільше від усіх любила бідну пташку і так хотіла її втішити.